Багато квітникарі відправляють кімнатні рослини на балкон з квартири лише на весняно-літні місяці, щоб побалувати їх сонячним світлом і свіжим повітрям в теплу пору року. Інші вважають за краще розводити квітник прямо на балконі і лоджії, і рослини живуть там цілий рік. Зрозуміло, в наших широтах для такого розміщення горшкових рослин балкон повинен бути обладнаний, як мінімум, склінням і стелажами, а як максимум, ще й опаленням в найхолодніші місяці. Ну і про грамотному догляді за рослинами на балконі в будь-який час року не варто забувати. Вибираємо відповідні для балкона квіткові культури. Навіть якщо балкон у вас засклений і не страждає від поривів вітру і прим погоди зовні, в залежності від його розташування по сторонах світу, умови на ньому обов'язково будуть різними: температура, вологість, освітленість, тобто і рослини для будь-якого балкона або лоджії потрібно підбирати вдумливо, в залежності від їх переваг і особливостей. Оптимальні для більшості кімнатних квітів, скоріше західні і східні балкони з яскравим розсіяним освітленням і відсутністю критичних температур влітку і взимку. А які рослини посадити, якщо у вас північний або південний балкон? Для північного постійно тінистого і прохолодного, іноді навіть сирого взимку балкона підійдуть примула, бегонія, астильба, фуксія, віола дицентра, бальзамін, кальцолярія, цикламен, торенія. На південному балконі, в холодну пору року зручному для рослин, але влітку часто надмірно жаркому і освітленому будуть непогано себе почувати петунія, герань, настурція, очиток, іпомея, портулак, дівочий виноград, флокс Друммонда, сукуленти, але навіть для них варто передбачити варіант затінення від палючого сонця опівдні, коли воно в самому зеніті. Графік і правила поливу квітів на балконі. Для поливу квітів на балконі віддайте перевагу відстояної теплій воді. Поливати потрібно в міру необхідності, обсяг води і частота поливу безпосередньо залежать від виду і розміру рослини, від пори року, а також від розміру горщика. На південній стороні полив балконних рослин здійснюють в ранні ранкові або вечірні години, щоб волога з листя встигла випаруватися до того, як сонце увійде в повну силу. На стороні північної головна проблема – не переливати, щоб коріння не загнили в умовах постійної тіні і прохолоди. В середньому влітку рослини на південному балконі поливають кожні два-три дні до повного промокання земляного кома, а на північному – раз в п'ять-сім днів, взимку відповідно. Поливи скорочують до одного разу на тиждень на південному балконі і до одного разу на півтора-два тижні на північному. Не варто переливати рослини про запас і коли ви їдете на вихідні. Напитися Про запас вони все одно не зможуть, а ось корінці цілком здатні загнити від надлишку вологи. Графік і правила підгодівлі квітів на балконі. Невеликий обсяг горщиків не дозволяє ґрунту відновлювати запас поживних речовин, як у рослин у відкритому ґрунті. До того ж корисні комахи і ґрунтові бактерії на балконі відсутні, а прискорене випаровування забирає разом з вологою і водорозчинні вітаміни і мінерали. Тому питання підгодівлі кімнатних квітів на балконі стоїть найбільш гостро. Щоб підтримувати свої балконні рослини в тонусі, потрібно буде удобрювати їх кожні два-три тижні, попередньо рясно полив і розпушити ґрунт. Але яке добриво вибрати? Зрозуміло, що всі рослини для повноцінного росту і розвитку потребують безлічі поживних елементах – азот, калій, фосфор, мікроелементи, залізо, мідь, бор, марганець, сірка та ін. Існують моноподкормки для рослин, що містять тільки один живильний елемент, наприклад, азот або фосфор, або їх комплекс, комплексні добрива. Якщо ви купуєте готовий препарат, завжди звертайте увагу на співвідношення азоту, фосфору і калію в його складі. Наприклад, для квітучих рослин більше підійде добриво з переважанням фосфору і калію, а молодим зростаючим культурам більше необхідний азот. Виробляються також добрива універсальні, в яких збалансовані всі три компоненти. Такі можна використовувати у всіх ситуаціях. Саме останній варіант універсальне добриво буде кращим вибором, особливо для початківців або недосвідчених квітникарів. Таку дієву і безпечну комплексну підгодівлю, яка підходить абсолютно всім кімнатним квітам, пропонує, наприклад, компанія Агрікола. Мова про спеціалізованому добриві для кімнатних і балконних рослин Агрікола Аква п'ять три п'ять у мікроелементи. Чому саме ця підгодівля? Вона збалансована за складом, містить основні елементи живлення азот, фосфор і калій, і мікроелементи в особливій, найкраще засвоюються рослинами хелатній формі, а також гумінові біологічно активні речовини, енергени. Підвищує енергетику клітин рослини, підсилює засвоюваність елементів живлення, мобілізує імунну систему рослини, а також підвищує стійкість рослини до несприятливих факторів, підсилює зростання, збільшує тривалість і інтенсивність цвітіння, забезпечує яскраво-зелене забарвлення листя. Як застосовувати добриво Агрікола Аква? Добриво це придатне як для кореневого, так і для позакореневого підживлення рослин в будь-який час року. Кореневе підживлення. десять мл препарату розчиніть в один л води, добре перемішайте для розчинення і полийте рослини. Підживлення повторюйте через сім-десять днів, позакореневе підживлення, п'ять мл препарату розчиніть в один л води і цим розчином оприскуйте рослини, підживлення повторюйте через десять-чотирнадцять днів. Добриво Агрікола Аква досить концентроване, тому одного флакона в двісті п'ятдесят мл вам вистачить надовго. При нормі розведення п'ять-десять мл підгодівлі на один л води.
Флакона достатньо для отримання двадцять п'ять п'ятдесят літрів підживлювального розчину. Обробка балконних рослин від хвороб і шкідників. Хвороби і шкідники також небезпечні для балконних рослин, як і для садовогородніх, ослаблений імунітет, скупченість, сухе повітря або, навпаки, постійні протяги і вологість. Ці та інші фактори призводять до того, що квітка стає беззахисним перед павутинним кліщем, попелиць, трипсами або кореневою гниллю. Особливо актуальний ризик заразитися для квітів на незаскленому балконі. Щоб зменшити цей ризик, регулярно оглядайте рослини, особливо нижні частини листя. Слідкуйте за реакцією на полив і підгодівлі. При перших ознаках ураження шкідниками ізолюйте рослини від інших квітів і оприскайте мильним розчином три нуль. Мила на один води. Якщо проявилися ознаки хвороби, відправте квітка в карантин і використовуйте більш серйозні хімікати, інсектициди, акарициди або фунгіциди за інструкцією. Зимівля кімнатних квітів на балконі. Якщо ваш балкон не засклений, головна небезпека, яка тут підстерігає зимуючі рослини, це переохолодження і промерзання коренів, тому необхідно не тільки вкривати надземну частину рослини, а й утеплювати їх кореневу систему. Встановіть ємність на підставку з пінопласту, оберніть горщик або контейнер пухирчастою плівкою так, щоб вона повністю закривала їх дно і бічні стінки. Вся рослина укрийте мішковиною або агроволокном, попередньо виконавши в ньому для вентиляції невеликі отвори. Полив вже потрібно скоротити, а з похолоданням і зовсім припинити, тому що поєднання двох факторів – заморозків і води в піддоні може привести до загибелі рослини. На неопалюваному заскленому балконі на зиму залишайте тільки ті рослини, які вважають за краще прохолоду. При зниженні температури за вікном їх слід утеплити так само, як і на відкритому балконі. На опалювальному балконі рослини зимують так само, як і інші кімнатні квіти. Все, що їм потрібно, це помірний полив, щомісячні підгодівлі, зволоження повітря, захист від шкідників і додаткове освітлення в найкоротші зимові дні. Як бачите, особливих складнощів при догляді за квітами на балконі немає, потрібно лише уважно ставитися до потреб рослин, і тоді вони обов'язково порадують вас красою і здоров'ям.